Слава Ісусу Христу! Дорогі випускники бізнес-школи! Вітаю вас! Як добре, що ви зустрічаєтеся і що скріплюєте свою здатність бути лідерами в бізнесі, в суспільстві, в громаді у час війни. Я дякую всім, які підтримують фонд Олега Воробйова, нашого випускника, нашого героя, який пішов за Христом і проявив цю найбільшу любов. Бо немає більшої любові, ніж та, коли хтось віддає своє життя за друзів своїх. Цей фонд, ця стипендія увіковічнить пам'ять Олега і дасть нагоду молодим людям жити і вчитися з натхненням його прикладу. Прийміть цей лот від мене, який є дарунком, який я отримав з нагоди шістдесятиліття від друзів. Будьмо дружні і дім за прикладом Олега. Я зараз на відстані, хоча вповні заангажований в пояснення американцям, що відбувається. І ви розумієте, і ми розуміємо, наскільки розуміння американців, солідарність і підтримка важливі. Сьогодні, як ніколи, приклад тих, які віддають своє життя за правду, за невинних, за наші міста, сім'ї, за нашу церкву, за нашу свободу, за нашу державу. Цей, цей приклад мобілізує весь світ. Україна сьогодні є епіцентром глобальних змін. Політика, дипломатія, економіка, харчування, екологія, енергетика – все це міняється через мужність таких, як Олег Воробйов. Я хочу вам побажати, щоб ми ніколи, ніколи не забули уроків цих жертв і цієї війни. Щоб ми не забули уроків Олега. Олег кличе нас з вами на глибоку воду. Він сповнив свою місію. Нашим завданням є підтримати його родину, зберігати його пам'ять і жити жертовно, служити і вести у дусі Христа. Олег Воробйов передовсім був глибоко переконаним християнином, людиною, яка пішла за Ісусом, віддала своє життя за ближніх.
Цей урок, цей приклад нехай лишається завжди перед нашими очима. Дякую за це, що ви чуваєте над цією істиною, над цією пам'яттю, над цим призначенням служити, свідчити, спілкуватися. Слава Ісусу Христу!